Вихованці Саф'янського закладу загальної середньої освіти вітають учасників заходу учнівських колективів екологічної просвіти «Земля – наш спільний дім».
Почуйте наше слово.
Про те, що нам болить.
Про те, що нас тривожить.
За що душа щемить?
Час такий, що ми не можемо мовчати.
Та як проблеми розв'язати?
Прийшли ми розказати. Щиро вас вітає
Енергійний,
Оптимістичний,
Цілеспрямований,
Винахідливий,
ініціативний,
творчий,
а також навчально-розважальний, завжди оригінальний, агітаційно-просвітницький колектив
Екостар!
Ми завжди стоїмо на варті. Наш девіз сказати варто.
Не будь байдужий, не будь пасивний, на варті природи завжди будь активний. Сьогодні ми закликаємо всіх небайдужих до проблем екології,
маленьких і великих,
дорослих та дітей,
тих, хто має до цього науковий підхід,
тих, кого об'єднує вислів.
Наше майбутнє в наших руках.
Ми, учні Саф'янського закладу освіти, активні учасники і призери конкурсів та акцій екологічного спрямування районних, обласних та всеукраїнських етапів. З метою виховання дбайливого ставлення до природи рідного краю у нашому закладі було організовано та проведено акцію «За чисте довкілля». Усі учні долучились до гарної справи, аби зробити свій внесок у поліпшення стану довкілля.
Вихованці гуртка «Юні охоронці природи» на чолі з членами команди «Екостар» з метою формування екологічної культури учнів долучилися до всеукраїнської акції «День юного натураліста». У жовтні цього року наша команда ініціювала проведення акції «Утилізація побутових відходів», яка надала можливість зібрати значну кількість пластикових пляшок. Кришки від пляшок було направлено на потреби Збройних сил України. Ми віримо, що наша природоохоронна діяльність прискорить перемогу України.
З метою бережливого ставлення до природи, залучення дітей до творчої та пізнавальної діяльності, формування практичних умінь та навичок у виготовленні композицій, які символізують новорічну різдвяну флористику, у закладі проводяться виставки акції «Ялинка».
Цікаво і творчо проходить щорічна виставка досягнень юних натуралістів «Щедрість рідної землі». Такий конкурс збирає велику кількість небайдужих до природи та стану довкілля. Цьогоріч було зроблено 8 екологічних проєктів, представлені креативні вироби з природного матеріалу.
Здобувачі освіти закладу здійснюють дивовижні екскурсії до природи. Улітку відвідують страусину ферму, на якій знайомляться зі способом життя, харчування та розмноження страусів, що сприяє формуванню бережного ставлення до пернатих друзів, поповнення знань про роль птахів у природі та житті людини, розвитку пізнавального інтересу учнів.
Учні закладу приймають участь у всеукраїнській акції «Годівничка та птах року», а також долучаються до практичної природоохоронної діяльності, практичних дій з охорони та збереження орнітофауни. Вагомі результати були отримані в номінаціях «Краща годівничка» та «Краща фоторобота».
Педагогічний колектив, технічний персонал, батьківський комітет та учнівський колектив закладу долучилися до реалізації екологічного проекту формування екологічної культури учнівської молоді, в рамках якого в закладі було відзначено Всесвітній день довкілля. Учасники активно прибирали територію нашого закладу та прилеглі території.
Щорічно до Всесвітнього дня водно-болотних угідь долучаємо школярів всієї школи. Учні знайомляться із фауною та флорою боліт, дізнаються про їх значення у природі і у житті людини. Юними екологами виготовляються з паперу та з природних матеріалів мешканців водойм, приймають участь у конкурсі малюнків, що формує в учнів екологічну культуру компетентності щодо значення водно-болотних угідь для підтримки біологічного різноманіття.
Квіти перемоги – це символ відродження нової України. Члени команди «Екостар» організували участь школярів у всеукраїнському благодійному проєкті Flowers for School, що мав на меті не тільки прикрасити шкільні клумби квітами, а й допомогти школярам впоратися зі стресом від війни. Результат спільної роботи милує своїм різнобарв'ям мешканців нашого села.
Здобувачі освіти щорічно вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті трагедія Чорнобиля. У день національної скорботи у закладі проходять виховні години, загальношкільні зустрічі, реквієми, книжкові експозиції.
Всім, всім, всім!
Звертаємося до небайдужих.
Звертаємося до добрих серцем.
Звертаємося до чуйних, звертаємось до розумних.
Хочемо нагадати.
Хочемо захистити.
Тож впевнено крокуємо до позитивних змін пліч-опліч.
З вами була команда Екостар!